Он мне просто, ну, как, я бы сказала, как, как сын.
Вчителька Зоя Семенівна власного сина поховала, але синівську турботу і підтримку відчуває від Валерія Дубіля. Тричі зверталася жінка до народного депутата і жодного разу не отримала відмови.
Он мне помог с мужем, когда мне было очень тяжело.
Допомога у лікуванні важкохворого чоловіка, безкоштовні послуги юристів – такої уваги жінка не знала в жодній інстанції. Тож з приймальні Валерія Дубіля, каже, виходила немов окрилена.
Он просто смотрит на тебя, ловит каждое слово. И, в общем, мало того, что выслушать, а еще и выполнить то, ту просьбу, которую, с которой пришел человек. В данном случае я. Самое главное качество его – это человечность. Он просто человек с большой буквы. А значит, ему все под силу. Он может и помочь, если может.
Щоденно за підтримкою, а то й порятунком на Магістратську тринадцять звертається до трьох десятків чернігівців. Олена Гедіна, голова благодійного фонду «ЄВРОПА», перша, хто зустрічає тих, хто потребує допомоги, хто зневірився і йде в приймальню депутата як в останню інстанцію.
Найчастіше до нас звертаються такі категорії людей. Це і чорнобильці, це і афганці, це та й взагалі всі жителі, люди, які опинилися в таких ситуаціях, як дороговартісне лікування, тому що це і заміна клапанів серця, яке коштує понад сорок тисяч, і заміна тазобедрених суставів, і лікування онкозахворювань. Тобто хіміотерапія дуже дороговартісна. Люди, які взагалі не можуть вирішити своїх проблем.
Пріоритет роботи благодійного фонду «ЄВРОПА» – сприяння у проведенні медичного обстеження, а це отримання консультацій у місцевих лікарів і столичних спеціалістів, надання транспорту, за необхідності – матеріальна допомога. Дворічний син Наталії Ткаченко потребує лікування у мануального педіатра в Києві. Саме тому жінка тут.
Сегодня я пришла, опять же, просить помощь, ну вот, помощь финансовую, либо в транспорте, связанном с лечением. Пообещали транспорт, если вот заранее два раза в неделю пообещали помощь с транспортом и полторы тысячи гривен еще пообещали.
Обіцяне тут виконують. Жінка знає з власного досвіду. Перший візит до столичних лікарів відбувся саме завдяки благодійному фонду «ЄВРОПА».
Большое спасибо, что вот буквально на следующий день нам выделили машину, водитель отвез, и это действительно очень большая помощь была, поскольку мы приехали, там нам еще назначали дополнительные обследования, надо было еще по Киеву ездить, делать рентген. И мало того, там же надо было выбирать, где дешевле рентген, в Киеве дорогой рентген, тоже возил водитель.
На протязі неділі у нас два рази машина возить людей на консультації. Це дитячий кардіолог консультує, це і провідний уролог України, це і інститут Амосова. Тобто люди завжди звертаються з такими проблемами, що потрібна якісна консультація. Вони приходять сюди, вони знають, що це ми надаємо таку допомогу, і вони згідно своїх потреб туди їздять.
Одночасно від горя і радості плакала Анна Степанівна, повертаючись з приймальні Валерія Дубіля. Сльози горя душили, бо рідкісне невиліковне захворювання хребта з кожним днем забирало сина. Радість була від того, що вона не самітня у своєму горі, що її почули і допомогли.
Я бежала по городу и просила, просила знакомых, просила людей, чтобы помогли мне собрать деньги на лечение сына. Надо было столько, что я не могла собрать эти деньги. Очень много денег надо на месяц. Пять тысяч надо на месяц на уколы и таблетки на обезболивающие. Я очень благодарна Валерию Александровичу за помощь. И там Елена Леонидовна, она такая внимательная женщина, сразу откликнулась, откликнулась на мое горе, на мою боль, просьбу и помогли мне.
Діяльність благодійного фонду «ЄВРОПА» – це не лише щоденна кропітка робота зі зверненнями громадян, хоч двері відкриті для усіх стражденних, але й пошук тих, хто потребує допомоги. Торік працівниками фонду було обстежено умови проживання чотириста п'ятдесят дітей-інвалідів і їх потреби. Віталію Кірсанову, інваліду першої групи ЧАЕС, загрожувала атрофія зорового нерву і сліпота.
Потрібен був клапан вживити в око, клапан Ахмета, який коштує шість тисяч гривень. І Валерій Олександрович нам допоміг. Звичайно, вони нам ще запропонували, приходьте вам для реабілітації. Ну, мама, <laughs> ну, как бы не захотела, поскромничала.
Цьогоріч відвідини сімей хворих продовжуються. Ніколи не втрачається зв'язок працівників благодійного фонду з ветеранами. Юридична, матеріальна допомога і те, що найбільше потребують люди старшого покоління – живе спілкування.
Иван Ефимович, Валерий Александрович хочет вас поздравить. Возьмите трубочку.
Слушаю. Да, слушаю. Здравствуйте. Спасибо большое.
Дай вам Бог здоровья, вашей семье, родным, близким, чтобы вы были богаты на веру, мудрость, любовь и здоровье.
Дай Бог вам, <coughs> дай Бог, чтобы ваши слова до Бога дошли. Я, я и так счастлив тем, что я живу сейчас.
Учасник Великої вітчизняної війни Іван Чухрій ледь стримує сльози. Така увага розчулює ветерана. Спілкування дуже потрібне, аби триматися. Це розуміє Валерій Дубіль. Він завжди знаходить час і можливість вклонитися тим, хто здобув велику перемогу, аби приділити увагу тим, хто вже на іншій війні втратив синів.
Мы вас не посылали.
Я вашего сына туда не посылал.
Це найболючіші слова для батьків, діти яких загинули в Афганістані.
А потом в чеке есть письмо, где
Тому щира турбота і участь у їх житті для цих людей дуже цінна.
Семьям погибших он всех до единого опекает. И уже вот это, наверное, пятый раз, наверное, он оказывает нам помощь. Мы, конечно, ему благодарны, вот, потому что мы ж пенсионеры. Какие, какая там пенсия у нас? <laughs> Такая, что слишком не разгонишься. И его помощь для нас ощутима.
Ми ніколи не забуваємо батьків, діти яких загинули в Афганістані. Ми з ними співпрацюємо, ми з ними зізванюємося, ми їм допомагаємо в вирішенні проблем по здоров'ю, ми допомагаємо в вирішенні інших питань, якщо людина опинилася в яких там життєвих складних ситуаціях. Можливо, це і питання Ж К Х, можливо, це і якась інша допомога, і виділення коштів на те ж саме санаторно-курортне лікування.
Благодійний фонд «ЄВРОПА» був створений Валерієм Дубілем та його друзями-однодумцями у двотисячному році. Спочатку для надання допомоги прилучанам, на той час Валерій Дубіль був депутатом Прилуцької міської ради і підприємцем. За поміччю йшли всі, хто зіткнувся зі складними життєвими обставинами, потребував дороговартісного лікування. Допомогу отримували і заклади охорони здоров'я, освіти, громадські організації. Згодом діяльність фонду поширилася далеко за межі Прилук. Ставши народним депутатом, Валерій Дубіль організував роботу фонду в Чернігові. «Поки маємо час, усім робімо добро», – казав апостол Павел. Цих слів дотримується Валерій Дубіль. І той, хто живе за цим принципом, навряд чи буде вести підрахунок, скільки життів врятував. Для нього це звичайна справа – нести найважчий і найпочесніший обов'язок на землі – бути людиною.